Пане Тарасе, давайте перейдемо до цього питання. Воно загальне. Так сталося, що ми бачимо загрозливу тенденцію протистояння під час війни між центральною владою і місцевим самоврядуванням. Таке враження, що є бажання зробити абсолютно своїми всіх голів міських, обласних, і там, де хоч якось або міський голова, або голова районної або державної адміністрації дотичний до опозиційних сил, то відбуваються якісь незрозумілі атаки. Я прокинувся вчора і подивився новини, і мені було просто не якось не по собі, тому що я до Андрія ставлюсь дуже добре, і ми співпрацювали. Він також працює на прямому, ну, працював принаймні до того, як почалось велике вторгнення, і він почав працювати тільки в Полтаві. І я був в такому стані, я не знав, що робити. От я дивлюсь, відбувається такий, ну просто от як на базарі така сварка, його там відтісняють. Він щось з жіночкою, яка намагається посісти його місце військовому однострої медика військового, щось сперечається. Тут підбігає якийсь ще один слуга народу, намагається забрати телефон. І в мене просто тригерить, оп, забирають телефон, щоб нічого не бачили. От так от рефреном все це йде. Тобто ми будемо тут робити якісь сумнівні, скажімо так, дії, які призведуть до того, що Карпов втратить свою посаду поза регламентом, там займе цю посаду «Слуга народу», але ж на телефон ці кадри не мають попасти. І в Верховній Раді також ми звикли весь той час, Україна самостійна вже <laughs> більше ніж 30 років ми спостерігаємо кожне засідання Верховної Ради. Але чомусь останнім часом така тенденція, щоб все це обтаємничити і максимально не показувати. Цілий канал був Рада, і ми знаємо, що з ним відбувалося. І все, що з Андрієм Карповим відбувається, воно наклалося на мої певні враження попереднього дня, коли він висвітлював знімання з постаментів Ватутіна і Пушкіна, тому що вступив в дію закон про, ну, скажімо, деколонізацію. Тобто всі символи не тільки часів радянської окупації, а й ще й часів імперської окупації, вони тепер мають бути прибрані і ніяким чином це не має стати на заваді. Тільки Андрій це зробив, одразу відбулася така подія. Ну, я думав так, ну, от нарешті в Полтаві там щось сунулось, є людина, якій я там довіряю, кого поважаю. І на наступний день бабах, вже все, його там силоміць виносять із сесійної зали.
Я знаю, що у вас є, пане Тарасе, вже і відеоблоги на цю тему, в тому числі ви з Олександром Близнюком говорили, на своєму каналі говорили. От, друзі, підписуйтесь на канал пана Тараса, в описі є під цим відео посилання на цей канал. Мені цікаво, що ви скажете от станом на зараз, бо вся ситуація, вона ж продовжується, і вона вкладається в загальну картину протистояння з місцевим самоврядуванням, в тому числі з Києвом така ситуація є. Кличко також стоїть поперек горла чомусь Офісу президента. Що ви про це можете сказати? І от, будь ласка, ваш аналіз того, що відбувається окремо в Полтаві, не окремо в Полтаві, а в тому числі і в Полтаві, і з усіма місцевими самоврядуваннями, які зазнають от таких от наїздів. Будь ласка.
Давайте так, перед тим, як зараз перейти до узагальненого, тому що насправді це є загальна тенденція, це є загальна позиція, і по ній ми бачимо дуже чіткі однозначні тенденції по всій Україні, але я все-таки зачеплю спочатку дуже виключно полтавський момент, який є особливим. Коли відбувається злочин, що каже наука криміналістика? А в даному випадку в Полтаві відбулося пряме порушення певних норм закону. Ну, перше, ця пані Ямщикова сама себе і коронувала, сама себе оголосила переможцем, сама там все це так не робиться і це не може робитися. Вони не виконали певної норми закону про місцеве самоврядування, тому що вони дуже поспішали, їм треба було саме цей день це провести, і тому є чинним, воно ніким не скасовано вето, виконуючого обов'язки міського голови Андрія Карпова Полтави з цього приводу. Ці всі дикі порушення, вони є прямим злочином. Коли відбувається злочин, криміналісти ставлять перше питання. Кому, власне, кримінологи, вибачаюсь, не криміналісти, а кримінологи, кому вигідно? І в даному випадку мова йде не тільки про СУГ. У випадку Полтави є дещо ширший контекст, і я перелічу вам, хто конкретно безпосередньо організував це, виконав і чи є там є інтереси. Найбільша кількість тих, хто в цьому були зацікавлені і брали участь в цьому перевороті, це є фракція «За Майбах Коломойського», «За майбутнє».
От що.
А ви знаєте, що Полтавська область Коломойського дуже цікавить. Так, самій Полтаві, безпосередньо в самому місті, якось нафту, газ не видобувають, але це є центр області. Йде мова не просто про обласний центр, а йде мова про те, що тут є певні можливості і юридичні, і інші. І дуже важливо для цієї компанії, яка хоче узурпувати ресурси, можливості, все, що є в Україні, щоби в цій області мати під собою, під контролем центр, під людиною, яка буде їм слухняна. Андрій Карпов, його ставлення до олігархів, до <clears throat> олігархічного свавілля, до розграбування України, то, що воно абсолютно відомо. Він достатньо публічна людина, він про це багато говорив. Тому ще раз кажу, перші головні, найбільша фракція там, яка брала участь, звичайно, з тих, які брали участь в цьому заколоті, це і фракція «За майбутнє Коломойського». Друга фракція дуже цікава.
Там, ну, підписи збирало 6 чоловік, скільки їх там проголосувало, я вже зараз точно не знаю. Це є фракція, ну, така ніби назва, знаєте, хорошенька, «Рідне місто». Гарна назва, правда? Так от, а якщо я вам скажу інакше, партія регіонів, як сподобається? Там мені кидають весь час, що я колись там був в цій партії. Так я був. Я звідти, слава Богу, попрощався з нею назавжди, і мені там мало не замахи, та не мало, а такі замахи на життя робили все ще в 2008 році. Мені згадують, а як не згадати те, що за знищення, за усунення від влади патріота і за протягування представниці від слуг одностайно голосували і підписи збирали, і все, всі учасники цієї фракції. Вона перейменована в 2014 році, тому що, ну, незручно стало. Там ще офіційна партія регіонів розсипалася, але ще трималася до осені, коли там вже її заборонили фактично, зняли з виборів і все. Але в Полтаві там такий був лідер обласної організації, відповідно, керівник при Януковичі обласної державної адміністрації Удовиченко. Він є очільником сьогодні фракції партії регіонів «Рідне місто», і її основним речником є такий Волков. Це є чоловік, який офіційно зробив заяву про причини усунення Андрія Карпова Полтави. І знаєте, що він сказав? Він сказав, що Андрій Карпов, на його погляд, незаконно скликав сесії, на яких виділяв кошти місцевого бюджету на допомогу українській армії. Це було сказано, це був головний мотив, і він був заявлений представником партії регіонів. Ще раз нагадаю, це Полтавська обласна організація партії регіонів просто себе перейменувала в партію «Рідне місто». Це локальна одна організація партії регіонів. Далі, ну, «Слуги народу». Серед «Слуг народу», до речі, двоє таки не проголосували, а до того, до цієї авантюри, з 9 слуг п'ятеро відмовилися брати в цій участь в цій авантюрі. Не тільки через те, що вони там патріоти, чи вони за Андрія Полтаву, там були свої конфлікти, тому що там є такі, як Ярмолюк, Бражник, Іващенко, яких були свої плани, які мали бажання самі очолити мерію. Ця Ямщикова, ну вона неймовірно слабенька, неймовірно, просто неймовірно. Але вона бігала на Банкову і там її підтримали, і вони, відповідно, були проти неї категорично. Їхній сімейний підряд, її чоловік теж депутат, член їхньої фракції, для них багатьох є ворогом, його теж висували, його теж всі там прокатали попередній раз, не підтримали ніякий спосіб. І тільки силою тиску всіх їх примусили, крім двох, проголосувати. Тобто навіть сама фракція «Слуг Зеленського» не готова була підтримувати цю авантюру. І знаєте, чому який був основний скандал до цього моменту, коли відбулося це скандальне засідання?
Це була дата проведення цієї сесії. Ми всі не могли зрозуміти. Но Андрій Полтава, користуючись своїм правом для того, щоб нормально підготувати питання, підготувати звіт, регламент розгляду, він же все було порушене, нічого не було виконано. Він домагався, що він має право на цих 14 днів для підготовки сесії. Ні, вона має відбутися саме 28 числа. Це було як істерика. І вони добилися. І вчора стало зрозуміло чому. Знаєте чому? Тому що вчора до Полтави приїхав кум Єрмака. Ну, за сумісництвом генеральний прокурор України пан Костін. Він там проводив формально засідання з керівниками органів прокуратури Східного регіону, але, наскільки я чув, відбулися певні попередження, що можна відразу ж прямо до Костіна на килим попасти, якщо не проголосуєте. І певну кількість депутатів ламали через коліно. До речі, в самих слугах, тоді, коли 5 з 9 відмовилися підтримати, і меншість лишилася тільки за цю Ямщикову, то прямим текстом сказали, ну будемо ламати через коліна. Це всі сайти написали полтавські про таку позицію. І от при участі Генерального прокурора України збиралися голоси на це. От я нагадав слуги Зеленського, як це там відбулося. І ще одна політична сила – ОПЗЖ. Гарна політична сила, правда? Нам розказують, що обрали ж тепер виконуючим обов'язки мера, сержанта Збройних сил України, будуть більше допомагати армії, все. А це виходить, що партія регіонів, ОПЗЖ, за майбутнє Коломойського, і ще там маленька групка є люди Сергія Капліна, ну скандальна, абсолютно скандальна постать, і неоднозначна дуже. Це вони саме робили переворот для того, щоб допомагати більше армії, чи може щось навпаки? Тому полтавський приклад – це окрема історія, це захоплення влади в місті з дуже серйозних мотивів дерибану ресурсів, захоплення впливів політичних в регіоні, який недалекий до лінії фронту, і протягування там на майбутнє певних російських наративів. А зараз я вже прийду до узагальнених тем, тих, які мають значення для всіх міст, де таке відбувається. Тому що давайте дивитися. Першим знищили самоврядування в Чернігові. Ще раз кажу, це називається взагалі-то антиконституційний заколот. Тому що в межах своїх повноважень органи місцевого самоврядування є вищими за президента. На території органу місцевого самоврядування, в тих межах, які Конституцією відведені місцевому самоврядуванню і законами, президент не має взагалі жодного права. Мер міста вищий за президента в певних конкретних пунктах, тільки в конкретних, не в питанні безпеки України, не міжнародної політики, борони Боже, але саме в цих вище. І знищення самоврядування – це антиконституційний заколот. Першим Чернігів зламали. На догоду і корупційній владі, і антиукраїнській владі, це обласна адміністрація, це Арахамія, який їздив туди, хотів там знайти для себе там підтримку по дерибану великому і все інше, і по підтримці цих перемир'я, і не дістав там підтримки. Другим стало Рівне.
Ну, насправді стало не другим. Другим, де остаточно було знищено, за схемою Чернігова, де вкрали у місцевих в повністю незаконний спосіб, за абсолютно надуманими підставами. Я зараз не буду вдаватися в юридичні тонкощі, можете мені як юристу повірити, це було стопроцентне, абсолютне антизаконня, беззаконня. Далі, ну, власне, до того, відбулося в багатьох інших містах. Але там мери виявилися, як правило, поступливіші. Ну, Одеса. Проти мера є кримінальні справи, і мер тихесенько лягає під владу, віддає все, що їй треба. Харків. Та сама історія. Мер не має нічого проти. Терехов, все в порядку, все добре. І по багатьох містах, ну, про Львів взагалі мова не йде. По Львову можна що завгодно робити, ніякі вам туди не приїдуть перевірки, нічого. Це щодо інших мерів, до Андрія Карпова були придирки, ой, а там десь в якійсь частині міста вчасно траву не покосили. Це теж ще були придирки до нього. Там ви можете що завгодно робити, до вас не прийдуть і вам не будуть робити переворот, тому що ви забезпечите владі те, що вона хоче. Тому що значна частина мерів відверто лягла під владу. Ми маємо два міста, в яких зламали собі зуби. Це Дніпро і Київ. Але в Дніпрі вдалося, в силу все-таки того, що Філатов відстояв своє право на місцеве самоврядування і свої громади, вдалося втримати і не вдалося зламати. Трохи вони надламалися, не змогли все зробити, але фактично взяли під контроль Миколаїв, але тому що там Кім перехоплює все, що можна, але там Сєнкевич теж там утримує місто все-таки від повного падіння. Але ми маємо Київ, в якому, так, вони не зуміли відібрати КМДА від Кличка, від київської влади, від київської громади. Але вони забрали райони, які погоджуються їхні керівники, де дерибаниться велетенська кількість київського бюджету. Саме Зеленським і його слугами дерибаниться. Люди, які там призначені, це супереч норм Конституції, розуміння Конституції, люди призначені без погодження з київською громадою, з київською мерією, з Київрадою. Тобто це відбулася узурпація влади. Плюс те, що в Києві не діючий міський голова, а стороння людина, призначена головою Київської міської військової адміністрації, яка займається не тільки питаннями оборони і цивільного захисту, якраз ними вона займається дуже погано. Це ми побачили по сховищах. Бо це є основна функція військової адміністрації, це цивільний захист і оборона. Вона провалила все. Але вони хотіли забрати КМДА. І отут єдине в чому не вдалося їм перетиснути. І Захід виступив дуже жорстко, тому що це повне руйнування, ще й в столиці, як Кличка знають, і всі інші, і кияни показали, що не дадуть.
І сам Кличко виявився стійкий і вдалося вистояти. Але це не останні місця, де це відбувається. І ми можемо десь робити якісь прогнози на майбутнє, але те, що до Полтави дійде ця хвиля, стало зрозуміло ще набагато давніше. На початку фактично цього року, коли тільки був звільнений в зв'язку з кримінальними відповідальностями такий сепаратистський і мафіозний мер Мамай, до речі, при ньому ті всі партії, які я згадував, які влаштовували переворот, відчували себе як вареники в сметані. В них була своя там більшість, їм було там дуже-дуже добре при Мамаї. Він проросійський, він, роскоміровський, скажімо так, проросійський трошки забагато. Він дуже свавільний, він не допускає нормальної роботи опозиції, він воює проти преси, він в кінці кінців розвинув там серйозну мафію. І тому велика радість для цих партій, які я перераховував, працювати саме з таким мером. Ну, одна окрема історія з тим же ж самим, господи, як його, простих людей, які там називаються Капліна, який нібито там рубав двері сокирою до кабінету Мамая, все, виявляється показуха, тому що з тими, хто підтримує Мамая, він зараз об'єднався проти тих, хто воювали весь час проти того ж самого Мамая, Мамаєвої орди, можна так сказати. Тому, коли ми говоримо зараз про ситуацію і в Полтаві, і по всіх містах, відбувається там, де можна протиснути, протискають. В Полтаві перші рази відразу ж, коли тільки Карпов став виконуючим обов'язки очільника міста, вони вже почали готуватися до цього перевороту. Вони вже пробували, вони вже один раз зібрали підписи і провалили голосування. І чому було потрібно, я вже казав, саме на цей день, тому що в цей день приїхав генеральний прокурор і поговорили з тими, з ким треба, як вони мають голосувати. І тому в них цього разу вдалося. Інакше в них, я ще раз кажу, навіть більша половина слуг не підтримала саме цей запит, заколот під Ямщикову. Тепер для чого це робиться по всій Україні? Тут є кілька причин. Перша, вона на самій поверхні, це зрозуміло, це є дерибан. Дерибан бюджетних коштів. От ми це дуже добре побачили в Києві, для чого вони це роблять. Там, де Зеленський поставив своїх представників над місцевими бюджетами, голови райдержадміністрації в місті Києві. Ці люди роблять вам барабани в сховища за мільйон, овочерізки по 600 тисяч, двері по 25-30 тисяч в сховищах. Хорошо, правда? Хорошо живем. Україна найбагатша країна. Готують ті розв'язки багатомільйонні і все інше. І там, де не поширюється їхня влада, а там, де є влада справжня міста обрана, там, де Кличко, скільки вони мільярдів ж, по-моєму, кілька віддали на армію. Скільки київський бюджет пожертвував Збройним силам України? Я не пригадую суму, але це астрономічна сума. Там йде мова про мільярди гривень, по-моєму, які були пожертвовані на Збройні сили України. От є різниця. Там, де правлять люди, Временщики, смотрящі від зеленої влади, там вони крадуть. Там, де правлять люди, обрані народом, там допомагають Збройним силам України. Абсолютна класика. Був Мамай разом з цією групою, які зараз влаштували заколот, і вони на армію не віддали ні копійки. Вони тільки крали з бюджету на всьому. Прийшов Андрій Карпов Полтава, вони перестали красти і почали давати на армію. Зараз прийшли слуги і зараз знову почнуть так само красти. Тому перше, це зрозуміло на поверхні. От Києвом доказано, що це є тупий примітивний дерибан. Це перше. Пункт другий. Ну, до речі, і по Рівному дуже показово, тому що Рівненська мерія почала обурюватися дуже сильно про те, що кошти, які в них рейдерським способом з міського бюджету захопила обласна влада. Там є такий цікавий Коваль, голова обласної військової адміністрації, досі, до речі, не арештований, він ще не засуджений, він не сидить. А він прирік на смерть, так само, як Подоляк з Арахамією новобранців наших на Яворівському полігоні на самому початку війни. А буквально через тиждень Коваль зробив заяву про те, що він тільки що вернувся з Сарненського полігону, де проходять вишкіл наші військові, все. За кілька годин на Сарненський прилетіло, там загинули люди. Слухайте, ну це людина має сидіти в тюрмі, це абсолютно однозначно. Але він править областю, підтримав дуже сильно російську церкву, боровся проти українських всіх віянь і паралельно з тим от рейдернув місцеві бюджети на астрономічні суми. І ніби всі не проти, тому що це на оборону ж ніби йде. А потім виявилося, це пішло на управління культури і туризму, на прес-службу, на піар, на якісь речі, де їх просто розкрали, на дорожнє будівництво. Нічого не пішло на оборону взагалі. І коли міська рада почала добиватися і розраховувати, куди ж пішли наші гроші, терміново треба було забрати міського голову. І його усунули в абсолютно незаконний спосіб. Тому перший пункт, скрізь це показано, я навів це основне. Щоб міські влади перестали допомагати армії і почали дерибанити гроші, з яких ідуть відкати до самої верхівки. Це є перший мотив. Але він не єдиний. Другий мотив – це є доволі таки відверта проросійська позиція. Тому що насправді в Рівному починалася позиція з саме певних національних ідеологем. І Рівненська міська рада голосувала звернення до Верховної Ради, до президента за певні речі, там, за зняття, за припинення російської церкви. До речі, перед тим Рівненську обласну раду очолював там представник теж Європейської солідарності, і його усунули від посади саме за те, що він виступив за скасування реєстрації діяльності російської церкви на території Рівненської області. Його через це усунули від посади, зняли з посади слуги разом з ОПЗЖистами і іншими сусідніми там партіями, з тими ж самими за Майбах Коломойського і тому подібне. Тому в даній ситуації це особливо помітно в випадку Андрія Карпова. Це питання є дуже суттєвим. Тим більше, коли путч відбувся при участі, дуже активній участі проросійських або умовно проросійських сил, бо той ж самий «За майбутнє», вони теж мають достатньо проросійську позицію. І тому цей момент грає свою роль.
Є ще один момент, він не є, можливо, аж настільки визначальним і показовим, але він теж грає свою роль. Я звернув увагу, як ці речі прокручувалися в контексті <clears throat> оцих авантюр напередодні Вільнюського саміту. Крутилася тема «Нам потрібно зробити так, щоб ми дуже серйозно просили, а нас не прийняли, щоб це були західні держави, щоб НАТО було винне, що ми не отримуємо підтримки членства України в НАТО, щоб можна було звинуватити їх». Ну, для того були зроблені історії. Ми вас в ефірі розбирали. Оця історія з депутатом від Європейської солідарності, якого незаконно, ще раз кажу, незаконно, з порушенням всіх норм законів звинуватили в певних злочинах, де факту злочину, як на мій погляд, нема. Там можна розбиратися, там є певні правопорушення, я згоден. Інкасація не проведена правильним способом, ще там щось, нема він права брати гроші, тримати їх там в себе якийсь певний період. Але це була пряма фальсифікація, дуже сильно розкручена напередодні. Призначення Думи на АРМУ, ну слухайте, ну це просто криком кричить. Це прямий плювок в очі Байдену, прямий, відвертий. І подібні речі. І дуже багато робилося. І атака на Рівне, вона була, мій погляд, по часу, саме по часу теж прив'язана до того, щоб показати, які ми погані. Ви почніть нам казати, да пошли ви, а ми вам скажемо, от вони, бачите, вони нас послали, а ми ж такі хороші, ми ж хотіли. Зеленський же ж хотів, а йому не дали. От в мене є враження, що це відбувається, тому що атаки на місцеве самоврядування, на них реагують особливо болісно в цивілізованому світі. Ще раз кажу, це є зовсім окремий напрямок влади, куди центральна влада не має права сунути свого носа. Спробував би президент США всунутися в повноваження іншого, нижчого рівня влади, нижчим він не є, він вищий за президента на своїй території. От спробував би, там би імпічмент відбувся. А в нас це стало нормою. Це цей момент, який дістав такий певний пропагандистський ефект. І останнє, на чому я закінчу цей перелік мотивів. Насправді, ми забуваємося, що війна – це для нас. Це наша біль, це наш героїзм. І от ми мали сьогодні говорити на зовсім іншу тему, а ми з вами з чого почали? Ми почали з героїзму, правда? Тому що для нас це найважливіше.
Ну так.
Ми говоримо про війну. Навіть коли маємо говорити про місцеве самоврядування, в нас переходить на тему війни. Бо ми не можемо про щось інше говорити. Доки йде війна в країні, для нас, ну, цим все заповнено. Весь світ цим заповнений. Трагедія, гинуть наші люди, ну, руйнуються наші міста, гинуть наші військові. Вони ж знищують гордість, вони знищують ворога. Вони повільно, але просуваються і вони поступово домінують і перемагають. Слухайте, це ті речі, які для нас є ключовими. А для них ні. А для них вибори. І я зараз бачу на кожному кроці все, що робить подоляківська компанія, що роблять інші. Ну це все підготовка до виборів. Вони тільки за цим оцінюють. А що таке вибори на місцях?
Це ж не тільки місцеві вибори, це вибори до Верховної Ради, це вибори президента. Вони ж проводяться на дільничних комісіях, на дільницях. А дільничні комісії ким формуються? Знаєте, у нас повноцінних партій, які мають своє представництво по всій Україні, та, власне кажучи, Європейська солідарність, Батьківщина і, по-моєму, все. Я не впевнений, що ще є партії, які можуть сформувати своїх прихильників всі дільничні, ну, представництва в цих дільничних комісіях. Більше, по-моєму, ніхто, тільки ті дві партії. А слуги Зеленського, а в них нема партії. В них вся партія обмежується тим, хто є в депутатському корпусі. Став депутатом місцевої ради чи мером, вступив в партію. Вигнали звідти там, вийшов з партії. Тобто, от скільки в них мерів і депутатів, стільки в них і партійців. Отака в них цікава історія. І я просто...
Ще, напевно, осколки ОПЗЖ зможуть сформувати свої дільничні комісії, зробити все це.
Можливо, так, і то не по всій Україні, вони там дуже покололися, теж велике питання. Але якраз про це вже ви сказали, я просто наведу вам тоді шикарний приклад. Малинський виборчий округ на виборах президента, другий тур. Там чи заступником голови, чи головою, чи секретарем комісії стала одна дамочка, яка була затятим прихильником ОПЗЖ Юрія Бойка. І вона завжди від них, оскільки вона їхня прихильниця, вона завжди від них була у всіх виборчих комісіях. Вона давала їм добру роботу, можливо, старалася там на їхню користь щось повернути під час засідань комісії і тому подібно. І коли дійшов до другого туру, ОПЗЖ, ну, Бойко в другий тур не попав. І Зеленський не мав туди кого поставити, в них не було людей. І їм ОПЗЖ віддало своїх людей. Вони заповнили комісії представниками ОПЗЖ. І ця дівчина стала секретарем комісії окружної. Там був хороший результат Зеленського. І знаєте, що після того зробили? Ця дівчина стала кандидатом в народні депутати вже від слуг Зеленського. Яра прихильниця ОПЗЖ, людина з нульовим публічним досвідом абсолютно. Вона була контролером у газовій конторі, щоб ви розуміли. Вона ходила, знімала показники лічильників, а якийсь час ще працювала в соціальній службі, просто там з пенсіонерами, з усіма там, десь там щось могла продукти принести. І вона стає депутатом від слуг Зеленського тільки через те, що вона заповнила неіснуючу в них прогалину по Малинському округу, кого поставити представником своєї політичної сили в окружну комісію. Тому в них нема членів комісії. Їм доведеться миритися з тим, що відбувається для більшості партій. Ви можете подивитися за професійним складом. Практично всі комісії заповнені, знаєте ким? Це є вчителі, це є медики, більше навіть не стільки лікарі, як молодший медичний персонал, це є соціальні працівники, це є працівники комунальних підприємств. Оце є ті, кого сформовані усі фактично виборчі комісії в Україні, десь на 75-80%.
І тепер уявіть, будуть наступні вибори. Вони роблять ставку на порушення. Я не хочу сказати відразу, що на фальсифікації, я надіюся, що це не пройде, але на порушення. І от уявіть собі, підходять вибори, а в виборчій комісії, ну, представники пропорційно мають бути від всіх політичних сил. А їм дуже важливо, всі ж політичні сили інші, вони просто звертаються до мерії, до місцевої ради, там своїх фракцій, кажуть, ну знайдіть нам людей, щоб заповнити нашу квоту. І тим людям платять якісь гроші, надіються, що вони за ті гроші дрібненькі, пару сот гривень, будуть на них працювати. Насправді вони будуть працювати на того, на кого вкаже їхній начальник, директор школи, голова районного управління освіти, голова міського управління охорони здоров'я. І війна зараз, яка ведеться за мерії, це за те, щоби перехопити ті посади, і вони вже оголосили. Слухайте, Андрій Карпов прийшов, так він там посунув кількох, буквально кількох корупціонерів, але він не мав для цього голосів в Раді, щоб для того, щоб поміняти там всіх людей, які були попередні. Але ті, ну, зрозуміло, красти не можна, за вами тепер стежать, вони і перестали там красти, більш-менш працювали. Що зробила ця Ямщикова, як тільки прийшла її команда? Вони сказали, ми поміняємо все керівництво, все. Ну, здається, ніби добре. Просте питання, на кого поміняють? Ну, на своїх поміняють, на Коломойського людей, на ОПЗЖ, на партію регіонів і на СУК Зеленського. Для того, щоб ці люди сформували слухняну політично-комунальну сферу. Вчили над вчителями, над лікарями, над прибиральниками, двірниками, які будуть членами комісій, висіла загроза. Ти можеш дістати в наступному кварталі премію або можуть тебе вигнати з роботи. Ти можеш бути далі в черзі на свою квартиру, на якісь там пільги, а можеш їх втратити, якщо ти не так себе поведеш і не виконаєш наказ, який буде тобі відданий під час виборів, які будуть проходити під час твоєї роботи в виборчій комісії. Я просто сам не один раз балотувався, і оскільки в мене була завжди проблема там з помічниками-юристами, ні, були, але я мусив вникати всі проблеми сам, і я пригадую, які там були гризня за те, щоб в ту чи іншу комісію просунути свого чоловічка. Уявіть собі, коли ви дістаєте місто і дістаєте в цьому місті абсолютно більшість членів комісії, підконтрольних, дуже жорстко підконтрольних. Як це впливає на результат? От просто уявіть, заради цього вони готові по всіх містах робити те ж саме свавілля і ту ж саму узурпацію.